Бахмут нас зустрічає постійною канонадою. Місцева влада наполегливо закликає мешканців евакуюватися. До міста можна потрапити лише за спецперепустками. Подекуди спорожнілими вулицями проїжджають автівки військових, які стоять на захисті Бахмута. В одній із них до міста потрапляємо і ми. Захисники Бахмута попереджають, ворог впритул підійшов до міста. Обстріли стали частішими, тут дедалі небезпечніше.
Все, погнали.
Бійці спецпідрозділу Нацгвардії діляться з нами ексклюзивними кадрами штурму будинку. Наші захисники борються за кожен клаптик українського міста. Ворог штурмує наші позиції як вдень, так і вночі. Однак всі його намагання розбиваються об стійкість наших військових.
Кадрові військові Російської Федерації менш активні. Тому Російська Федерація більш почала використовувати найманців, які зараз протистоять нам.
Бійці перехопили розмову вагнерівців. Її зміст шокує.
Записывай. От командира. Передать койоту, чтобы расстрелял Устинова, правую группу и шел вперед. Как принял? Сейчас передать койоту, чтобы расстрелял группу Устинова и шел вперед? Нет, чтобы расстрелял Устинова, взял его группу и шел вперед штурмовать.
Навіть Вагнер відказується йти вперед, їх постійно підганяють, були випадки, навіть розстрілюють.
Попри важку ситуацію у Бахмуті та нескінченні штурми російських військ, українські оборонці захищають місто.
У хлопців бойовий дух нормальний, стоїмо скільки треба, всі задачі, які покладені на підрозділ, виконаємо. Перемога за нами.